Сьогодні ви вже багато дізналися про коней, але які щоденні звички та примхи цих унікальних тварин досліджуватиму я, Наталія Донченко. Ніякої теорії, усе спробуємо на собі. Як поїти, годувати та доглядати за конем далі у моєму сюжеті. Здоровий, міцний та життєрадісний кінь – це не лише заслуга природи, а й велика праця людини. Ці тварини досить вибагливі і потребують надзвичайного догляду господарів. Коні чутливі до погоди, вони не люблять дощу та вітру, тому коли на вулиці мряка, варто тримати їх у стайні. Але найкраще коней зігріває їжа. Годувати скакунів, як і маленьких дітей, потрібно за чітким режимом. Їжа повинна бути збалансованою і з певною кількістю вітамінів. Склад раціону коня залежить від його віку та статі. Коні – травоїдні тварини, тобто влітку харчуються рослинами, а взимку сіном. Заборонено їм кидати тістечка, цукерки чи чіпси. Якщо скакуна перегодувати, то він може померти, а якщо він буде недоїдати, то швидко виснажиться та втратить масу тіла. Що є улюбленою їжею для коней?
Основним кормом для коней є овес. Є додатком кукурудза з великим вмістом, тому що вона має великий вміст білку. Ласощами для коня є морква, цукор.
Перейдемо до напоїв. Тут у коней вподобання дуже прості, тільки чиста вода тричі на день. Але є нюанс – рідина не має бути крижаною, а ледь теплою. Після роботи чи тренувань жеребця треба напувати не швидше, ніж через годину. Блискуча шерсть, ідеально густа грива – це, звісно, дар від природи, але його потрібно доглядати щодня. Добрий господар коня повинен вчасно та правильно купати свого улюбленця, чистити та дбати за копитами. Які ще є нюанси догляду за цією твариною?
Кожен, кожен кінь потребує тільки на один догляд в середньому біля сорока хвилин для того, щоб почистити, вичистити повністю коня від пилюки, вичистити копита.
Чистити шерсть коневі потрібно спеціальними щітками та гребінцями з металу і пластику. І це не може робити будь-хто, необхідно мати особливі навички. Навіть якщо кінь має спокійний та врівноважений характер, треба бути обережним, адже реакція тварини завжди непередбачувана. Після чищення шерсть коня полірується вологою тканиною або шматком замші. Але дуже цікавим є підковування копит коня металом.
В основному працюється коней в польових умовах, де є каміння, твердий ґрунт, щоб не зношувалися копита, тому що то є роговий, рогова тканина, вони часто дуже зношуються, щоб не зношувалися, їм їх кують. І для покращення сцепки коней з землею.
Як бачите, догляд за цими прекрасними тваринами – це ціла наука. Дізнавайтесь більше, надихайтесь та пізнавайте світ щодня. Мене звати Наталія Донченко. Щасти!